Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас заняття логіко-математичного напрямку. Граємо в гру «Знайди дорогу». Одного разу сорока зустріла їжака, який ніс яблука. Сороці теж схотілось почастувати яблуками своїх друзів. І вона запитала їжака, де він їх назбирав. Їжак намалював шлях до яблук, але сорока не знає, як ним користуватися. Допоможемо їй. Беремо геометричні фігури та будемо розкладати їх за моєю інструкцією. Покладіть перед собою круг жовтого кольору. Перевірте, чи правильно ви виклали. Праворуч квадрат червоного кольору. Над квадратом два трикутники зеленого кольору. Ліворуч трикутників три овали. Порівняйте, чи правильно ви виклали. Сорока вам дуже вдячна, адже тепер вона обов'язково знайде яблука. Граємо в гру «Частування для їжачків». На галявині грали маленькі їжачки. Порахуйте, скільки їжачків? 4. Їжак приніс яблучка та роздав кожному їжачку по яблучку. Скільки яблук приніс їжак? 4. Скільки їжачків? 4. А яблук теж 4. Тобто ми можемо сказати, що їжачків та яблук порівну по 4. Повернулася з лісу їжачиха. Наскільки збільшилась кількість їжачків? На 1. Скільки стало всього їжачків? 5. Чи вистачить усім їжачкам яблук? Як зробити так, щоб їжаків і яблук стало порівну? Додати ще одне яблуко. Наскільки число 5 більше, ніж число 4?
На 1. А наскільки число 4 менше, ніж число 5? Правильно, на 1. Скільки зараз ми бачимо їжачків? 5. Скільки яблук? Теж 5. Як, не вимовляючи жодного слова, показати, що у вас 5 предметів? Звичайно, за допомогою цифри 5. Отже, цифра 5 позначає 5 предметів. В цифровому ряді розташована на п'ятому місці. Сусіди цифри 5 – цифри 4 і 6. Цифра 5 утворюється, якщо до 4 додамо 1. Запам'ятайте, як виглядає цифра 5. Он де вийшла танцювать добре знана цифра 5. Ніжки бубликом зігнула, рученята простягнула. Цифру 5 пишемо ось так. Проводимо лінію спочатку зверху вниз, півколо та зверху хвостик. Спробуйте, діти, у повітрі пальчиком намалювати цифру 5. Молодці! Чий то хвостик стирчить? Цифра 5 до нас спішить. Цифра 5 або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. 5 у зірочки кінців, є 5 пальців на руці. На нозі також їх 5. 5 копійок – це п'ятак. А зараз гра «Поміркуй». Скачуть жабки ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут три жабки, а там дві. Скільки жабок у траві? Полічте, діти, скільки всього жабок. Правильно, 5. Бігло до річечки четверо качат. Разом з ними і мама малят. Дуже вони захотіли вже пить. Скільки їх разом? Ану лиш скажіть.
Порахували, діти? Скільки їх всього? Так, 5. А тепер розглянемо будиночок цифри 5. З якими цифрами вона товаришує? На першому поверсі живуть цифри 1 і 4. На другому поверсі 2 і 3, потім 3 і 2, і 4 та 1. А тепер самостійно додамо цифри, які відсутні в будиночку цифри 5. Порахуйте, скільки всього кубиків намальовано в першому рядочку. 5. Скільки зелених кубиків? 4. А червоних скільки кубиків? 1. Цифра 4, що позначає кількість зелених кубиків, у нас вже є. Відсутня цифра, що позначає червоний кубик. Цифра 1. Додаємо цифру 1. В другому рядочку скільки всього кубиків намальовано? 5. Скільки зелених кубиків? 3. Скільки червоних кубиків? 2. Червоні кубики позначені цифрою 2. Цифра 2 в нас вже є, тож пишемо цифру 3, що позначає кількість зелених кубиків. А далі спробуйте самостійно додати відсутні цифри. Перевірте себе. Молодці, діти. Граємо в гру «Знайди цифру». Знайдіть серед цифр саме цифру 5. Правильно, ось вона. Молодці. А тепер завдання на уважність. Скільки в білочки хвостів? Скільки вушок у котів? А в трикутнику кутів? Скільки лапок у зайців? Скільки в зірки промінців? Скільки пальців на руці? Скільки пальців на нозі? Скільки шерсті на козі?
Молодці, діти! Ви були дуже уважні. Наше заняття добігло кінця. Пригадайте, чим сьогодні на занятті ми займались. Допомагали сороці знайти дорогу до яблук, лічили їжачків та яблучка, познайомились з цифрою 5 та складом числа 5 з двох менших чисел.